Вітаю з Естонії в моїй країні, знаєте, це особливий день, тому що сьогодні день незалежності моєї країни. Тож питання до президента Зеленського і до президента Естонії. Як ви думаєте, чи а, може бути існувати загроза і для незалежності Естонії? І наскільки, як, коли як швидко ця загроза може виникнути? так да, сьогодні дійсно день незалежності uh, Естонії і коротке that, запитання. Коротка відповідь полягає в тому, що і Європейський Союз, і НАТО відбув, відчуватиме загрозу, якщо Путін продовжує реалізовувати свої завдання. Звичайно, ми знаємо історію. Ми інвестували в оборону протягом багатьох років. і Наша мета вийти на 5% ВВП. зараз ми маємо вже приблизно 4%. ВВП, ми чудово розуміємо, що незалежність має надзвичайно важливу вартість. Воно безцінне саме тому ми і допомагаємо Україні, тому що в нас є спільний ворог, і Україна зараз м'яється за Європу, за країни Балтії, скандинавські країни. Тому якщо ми говоримо про несправедливий мир, це вразить всіх, тому що і Іран, і Північна Корея тоді можуть думати, що вони можуть зробити все. Це що хочуть, І коли мова йде про європейський союз, то якщо ці ті люди. Якщо буде закінчення війни, що далі буде? Чи буде якась освіта для тих людей після завершення війни? Напевно, вони будуть шукати нову роботу, тобто це загроза по всьому світі. зараз. Ситуація дійсно відрізняється. Тож на завершення я хочу сказати, що європейський союз, НАТО і весь цивілізований світ залишаються перед загрозою, поки Росія не змінить свої ціни. Цілі. знову ж таки, я хотів би привітати. Вашу країну, ваш народ, ми дійсно пишаємося, що сьогодні ви разом з нами у цей особливий день. Я дякую вам і хотів би привітати вас. Дай Бог на вашій території ніколи не буде війна. І у відповідь на ваше запитання, я би сказав, що усі країни які до 90-го, до 91-го року перебували під впливом Росії, я думаю, що перш за все Росія прагне продовжити подібний вплив індепенвитися присутньою на території цих незалежних країн, які протягом радянських часів були республіками СРСР. І, Молдова, звичайно, мова йде і про Україну, і про Молдову, і про Естонію, Литву, і Латвію. І, звичайно, ті країни там, де російський вплив був надзвичайно великим. Мова йде про і Польщу, і про Словаччину. Найбільш небезпечний момент настає, коли люди, які мають російське коріння, тут нічого поганого. Я просто нагадую ситуацію в Криму. Я просто ділюся своїм досвідом. Коли є суспільство, ну, звичайно, якщо ви маєте спільний кордон з Росією, то у вас може бути подібне суспільство. Отже, коли мови йде про російськомовне населення чи е, населення, яке наполовину істонці, наполовину Росіяни, як в нас, У нас, наприклад, було повного на українці і не повинно Якщо у вас є тривала спільна історія, то тоді буде ризик. так само, як ситуація була в Криму чи на сході Донбасу, вони казали, що вони не окуповують нашу територію, а натомість захищають російськомовне населення. Саме тому я вважаю, що народ Естонії має ці ризики. Якщо Україна падає я думаю, що всі ці країни матимуть аналогічні ризики через російську політику, через їхнє бачення світу російського світу,